Дякую тобі, мій Боже, за цей святий день, що прийшов, прийшов ти до своїх дітей. Ти нас щедрою рукою тут благослови, і усяке лихо й горе від нас, Боже, відверни.
Радість велика у наших серцях, гостя із неба вітаємо так. Для втіхи і щастя границь нема, бо з нами радіє уся земля.
Та йди, Ісусе, до серця мого, воно нужденне, негідно цього, воно погане, гріхами вкрите, не раз цуралось тебе, владико. І тому в світі щастя немає, хто тебе, Боже, любить, не знає, та моє серце Христе пізна, що без тебе марніло і в'яло.
Витай, витай в моїм серденьку, Ісусе Боже мій маленький, вклоняюсь низько перед тобою, хліби небесний райський напою.
Не хоче серце моє й не бажає більшого щастя, кращого раю. Будь у моїм серці, Боже, навіки, будь у нім творче мій превеликий.
О, як щасливо,
Deceive heart again.
як любо і мило, сонечко ясне в нім засвітило, це сонце над сонцем чудове, сонечко Боже, повне любові.
Радуйся, радуйся, Всевишній Творче, у святім причасті укритий для нас. Будь православний, предвічний Боже, будь прославлений на всякий час.
Коли я нечемний, все сумує, коли я слухняний, Бог каже молодець. Бог мене любить, ніжно голубить, я дитина Божа, а Бог мій отець. Бог мене любить, ніжно голубить, я дитина Божа, а Бог мій отець. Коли я нечемний, все навкруг сумує, коли я слухняний, Бог каже молодець. Бог мене любить, ніжно голубить, я дитина Божа, а Бог мій отець. Бог мене любить, ніжно голубить, я дитина Божа, а Бог мій отець.
Хлібе небесний, красо кивота, манно пречиста, зійди на нас. Будь прославлений, предвічний Боже, будь прославлений на всякий час.
Криниця ласки, царю наш Христе, любов'ю Твоєю наповни нас. Будь прославлений, предвічний Боже, будь прославлений на всякий час.
Коли зберемось перед Тобою, до чаші святої, споглянь на нас. Будь прославлений, предвічний Боже, будь прославлений на всякий час.
Коли ми скажемо наші бажання, просимо ласкаво, вислухай нас, будь прославлений, предвічний Боже, будь прославлений на всякий час.
Хорони, Ісусе, нас від горя й лиха, дай нам щире серце, радості і втіхи.
Дай нам ласті Божій враз з тобою жити, щиро радо в небі нам тебе славити.
Поможи, Ісусе, нам Тебе любити, щоб ми були добрі українські діти. Дай нам щастя й долю, дай нам мирне небо, більше нам, Ісусе, нічого не треба.
Я паном назвати лиш можу Ісуса, у руки йому я себе віддаду, і з ним я навіки майбутнє дивлюся, без нього навіки я пропаду.
Він щиро любить Божою любов'ю усіх дітей, дорослих і малих, і так чекає, так ласкаво просить, щоби про нього не забували ми. Приречаю Христові вірно, що любить буде безмірно, що любов найкращий світ, це Христові заповіт.
Тихо в найсвятішій тайні сам Христос говорить днес, залишіть журби звичайні і прямуйте до небес.
Сьогодні, як на кожній літургії, Спаситель з неба сходить на престіл і тілом кров'ю наші душі кормить у цій безкровній жертві пресвятій.
Він ласки нам приносить і роздає, щоб тільки ми прийшли, та всім, хто милосердя просить, прощає всі провини і гріхи.
Ми будемо в молитвах Господа просити, щоб вам дозволив много літ прожити. І вам, любі парафіяни, щиро дякуємо, що сьогодні до храму нашого прийшли, разом з нами помолились, Ісусу Христу поклонились і від щирого серця бажаємо у мирі із Господом прожити, найсвятіші дари споживати і з Господа, і Господа просягати.
Сьогодні Ісус із високого трону приніс і нам, дітям, маленьку корону. У серце маленьке прийняли поживу, отдай же нам, Боже, щоб вічно ми жили. Засяяла понад сонцем тайна пресвятая таєнственність під видом хліба і вина. І нині поклін ми складаємо Богу, наслав нас Бог на праву дорогу. Не забуваймо про Ісуса, до стіп Його завжди спішім, і за любов Його безмірну Йому любов відплатім.
Зложім йому подяку щиро за його жертву пресвяту, за його кров пролиту в муках і за його любов святу.
Ми вам дякуємо, батьки рідненькі, за те, що в церкву привели ви нас і вклали іскорки в серця маленькі, щоб ми росли, як Спаситель наш.
Знаємо, що до неба нелегка дорога, але хочемо ми разом дійти до Бога.
Отче Володимире та отче Богдане, дякуємо за те, що навчаєте нас, як Богу служити. До храму скликаєте, вчите, як по-християнськи жити. В нас маленьких ви вкладаєте віру, що дарує спасіння сердець. Хай дарує за спиною крила вам у поміч наш Батько Творець.
Тож прийміть уклін від нас щирі слова шани, усякий день і всякий час гордимося ми вами, рясних вам ласк Господ, Господа ми просим, здоров'я, щастя, радості, добра, хай Матір Божа вас оберігає на многії і благії літа.
Дякую за таке гарне привітання. Тримайте квіточки. Зараз. Три.
Так, діточки, підніміть ту вервичку так вверх гарно, то, що ви отримали від наших дівчаток, від нашої молоді, наші дівчатка, вон молодь. Минулого року ми навчилися в'язати вервиці, і так кожного року ми тепер робимо, що наші діти тепер маєте великий обов'язок. Знаєте, для чого ця вервиця? Молитися за перемогу, молитися за мир. А в тій хвилі запрошую вас зробити нам той подарунок, який ви готували. Добре? Давайте.
Я з вашого дозволу візьму слово, напевно. Дорогий наш отче Володимире, отче Богдане, вільно Оксано, ми вам хочемо подякувати велике від усіх батьків. Напевно, після такої пісні навіть нема що говорити. Нехай дійсно ці долоньки прикриють наш світ і врятують нас. Дякуємо усім за цю турботу, любов, допомогу, яка допомагала нашим дітям пройти свій шлях до серця Божого. Нехай всемилостивий Бог обдарує вас всіма ласками, міцним-міцним здоров'ям, щоб ви мали завжди наснагу в ці сердечка маленькі вкладати ось цю любов. І нехай ця любов, ця, це добро вернеться вам сторицею. Щастя, добробуту, всіх ласк. Попрошу хор заспівати отцям нашим многая і благая літа.
Ну, очевидно, що зараз буде спільна фотографія. Так, ще, але перед тим, як ми станемо до фотографії, напевно, пізніше почнеться ще більше, так, цих фотографій, то хочу ще раз, ще раз всім щиро сказати щире спасибі, що в цей надзвичайно складний час кожен з нас старається робити добро. І тим маленьким добром, яке стане великим, є наші діти. Часто чую питання, коли все закінчиться? Коли вони стануть великими українцями.
В добрий час, в ласці Божій, пам'ятаємо, що нічого не закінчилось, бо все тільки продовжується. Тому славимо нашого Господа, стараємося про красу Божого храму і стараємося своїми молитвами, родинними молитвами просити Господа Бога перемогу для нашого народу, миру справедливого, і щоб наші діти могли зростати у вільній незалежній Україні, Україні як великі українці, великого народу. Христос воскрес! Воскресне Україна!
На отець.
Так, є наші мамусі з іконами Пресвятої Родини, які ви писали у цю середу. Тому нехай ці ікони, які ви передасте, подаруєте своїм дітям, їх супроводжують у житті. Господеві помолімся. Тобі, творче і будівниче людського роду, подателю благодаті духовної вічного спасіння, сам Господи, пошли Духа Твого Святого з небесним благословенням на ці ікони і ці вервиці, що вони озброєні силою небесного заступництва, були для тих, хто їх захоче вживати, поміччю для тілесного спасіння і небесного заступництва. Бо Ти благословляєш і освячуєш усе, і Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Благословляються і освячуються ці ікони і вервиці, благодаттю Всесвятого Духа і окропленням цією свяченою водою. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Хай Бог благословить нас.